Яким видався день саме для вас насамперед?
Е, ну, сьогодні в нас в Україні доволі тривожний день. У нас з самого ранку, як ви знаєте, були вибухи, ворожі обстріли. Нам трошки, не можна так сказати, але більше пощастило, аніж, наприклад, сьогодні Харкову, в якому зовсім там цілий під'їзд обрушився. І от такі от обстріли. Тривожно. От декілька було тривог вже по ходу дня, плюс цілий ранок ми знімали наслідки ворожого обстрілу, який відбувся саме в Києві. Це ви зараз Харків показуєте, правильно?
Так, так.
Ну, тут, тут приблизно так. В принципі, ну, що, що ще можна сказати? Сподіваємось, що хоча б декілька днів нас будуть тихими, як то кажуть, поки їм там треба перезарядитись, чи як це правильно, умовно. Чекаю ваших питань.
А, чи вдалося вам поспілкуватися з постраждалими? Що люди кажуть? Паніка, спокій, готовність?
Е, слухайте, ну, дві речі. Перше, я знімав локомотив, спорткомплекс, який було влучання безпосередньо, ну, в залу, в кришу, там то, то лі влетіло, то, то лі осколки. Е, є позитив. Е, ввечері буквально я знімав цей клуб «Локомотив» Укрзалізниці, який там тренувався. Вони тренуються зараз на інших полях. Е, вони кажуть про те, що вони не будуть ніяк призупиняти свої тренування і будуть надалі, ворог їх не зупинить. Люди, безумовно, ну, вранці, які чули і бачили, ну, цю ракету поблизу себе, вони були в шоці, як це завжди буває, люди бігають, вони прибирають наслідки, але по ним видно, що вони в шоці. Ну, от ви теж зараз показуєте в основному Харків, бо Харків сьогодні, ну, це реально приклад жорстокості нашого ворога, якому немає меж.
Можливо, ви бачили сьогодні Україну, ну і мене, зокрема, сколихнуло, вразило, не сколихнуло, вразило таке відео, де стоїть пара, чоловік та жінка, і дивляться на згарище.
Так, так.
Ймовірно, це їхнє житло, і, мабуть, через таку атаку вони в одну мить усе втратили. Мені важко підібрати слова, аби описати емоції від цих кадрів. Чи було у вас сьогодні щось таке, що вас вразило найбільше?
Слухайте, насправді в цьому сенсі нам, я ж кажу, повезло більше. Я дуже багато такого бачив, не маю на увазі як таку пару, а такого, як відбулося сьогодні в Києві. Були напугані люди з тваринами, з парами, з дітьми, там, з якимись стільцями, але от такого кадру, як ви зараз показуєте, ні.
На щастя, ну, не, не бачив і е, та, таких, ну, не було прям руйнувань навіть в цих комплексах, там, ну, не було дітей на той момент і так далі. Те, що ви зараз показуєте, це безумовно жах, і мене теж від цього аж передьоргує, тому що я розумію, що ви правильно кажете, з одного боку це їх житло, а з іншого боку житла то їх вже і нема. І це дуже важливо, бо там історія, вони там стоять на цьому відео, щось згадують і так далі, і так далі. Але, ну, знаєте, в житті є Бог, я дуже сподіваюся, що він цим людям допоможе на всіх рівнях, і що там через півроку, рік вони відчують зовсім інше життя. Я неодноразово так бачив у людей, які там, наприклад, і в Маріуполі покинули свої домівки і так далі, а зараз безпосередньо живуть або в скандинавських державах, або ще десь, і їм зараз добре. Я сподіваюся, що і цим людям через короткий час буде добре. Вибачте, це вже полеміка не в, в рамках там ефіру, але просто моя думка і сподівання до цих людей, я думаю, як і ви всі, як і глядачі, ми сподіваємося, що їм, ну, не будуть вони страждати постійно.
Власне, ми мусимо думати позитивно, тому що інакше важко було би проживати кожен день в такій ситуації. Також є інформація, що частина ракети, яка впала в помешкання, не розірвалася у, у, у Києві. Чи відомо вам щось про це, як її ліквідовували правоохоронці, надзвичайники?
Ні, я, я знаю, що її обслідували. Там поруч живуть теж мої знайомі, як і у всіх, умовно кажучи. Я, чесно кажучи, не... Ну, я думаю, що з цим все буде нормально, тому що наші вибухотехніки працюють, вони дуже досвідчені, у нас війна не перший день. Слухайте, ракети падають, я сам бачив другого січня там в районі п'ятдесяти метрів, то що казати, ну там, я думаю, що з цим буде все в порядку. Чесно, не маю навіть, ну, якби, сумнівів в цьому.
Я пам'ятаю, ми розмовляли з вами другого січня, і я, і я питала вас про, про ситуацію, яка у столиці.
Так, так, я теж.
Чи, знову ж таки, це моє вічне питання. Я впевнена, що український народ, він такий непереможний, сильний, але все ж таки, чи не втомлюються люди від такого щоденного тиску воєнного, я б сказала, тому що, так як ви вже згадували, нам пощастило більше, нам у Львові ще, мабуть, більше, ніж вам, а вам більше, ніж Харкову. Ну і навіть такі, ну, нечасті, скажімо, у нас тут Атаки, вони мені, вони не забуваються, і вони мене десь так тримають в напрузі. А як от, як столиці, де частіше і звучить тривога і загалом обстріли? Що люди, як вони?
Дивіться, пам'ятаєте, я минулого разу не відповів на це питання, тому що воно доволі таке скрутне. І зараз теж піду трошки боковим ходом. Перше, ви правильно кажете, люди безумовно напружуються, настрій людей різний. І якщо казати прямо тією мовою, якою ви хочете почути, деякі люди безумовно хочуть і поїхати там на Західну Україну, деякі люди хочуть поїхати далі, ніж Західна Україна. Але дивіться, давайте про позитив. Перше, уявіть, яка буде солодка вже, умовно кажучи, перемога, відчуття, коли ми ну, зрозуміємо, що війна відійшла, що от ті люди, от, наприклад, я, я, я нікуди не збираюся, нікуди не поїду. І е, я буду себе почувати дуже, знаєте, переможцем в тому ситуації, що я не їхав нікуди до кінця, про це не думав, перемога от уже близька, я її відчуваю, і е, мій вибір був правильним, от я про це кажу. Е, я кажу про той позитив, який е, все рівно з часом відбудеться. Так, е, люди напружаться, це те, чого ворог е, хоче. Він хоче, щоб наші території спустіли, щоб легше було воювати, це дешевше, безумовно. Е, це їх бажання. Але все ж таки давайте ще про такий позитив поговоримо, що всі ті, хто хотів вбігти, всі ті, хто... вони вже вбігли. Залишились, на жаль, або на щастя, тут треба це аналізувати, люди стійкі, люди, які можуть це пережити. Так, це незабутнє, так, це наша історія. Але залишились люди, які вже пережили не перший обстріл. Я пам'ятаю, як ми з моєю от родиною, з донькою і е, дружиною казали, що от е, вони виїжджали в першу частину другої оце, повномасштабного вторгнення, значить, були на Заході, е, в Ужгороді безпосередньо. Е, коли вони повернулись в травні, нас, ми аналізували таку ситуацію, що вони е, уїдуть при першому серйозному ракетному обстрілі. Ну, трапився ракетний обстріл, і тоді вирішили, що поїдуть, але ну, якщо будуть серія цих обстрілів. Трапилась серія обстрілів. Тоді, якщо, якщо вже будуть заходити з Білорусі, розумієте, люди вже собі пояснюють обратну історію. Ви теж, ви, ну, безумовно, як це, це модно казати, тривожитесь. Я вас розумію, я теж. Але знаєте, ще є така штука, їжу по всій Україні, дивна річ. Е, чую е, е, оці те, сирени, да, у Львові, В Києві, в Харкові і навіть десь, десь був у Куп'янську є тривоги. Куп'янськ – це прифронтове місце, там долітає арта дуже, ну, швидко. Там не треба ніяка тривога, там чутно багато речей. Ну, тобто тривога, вона або постійна, або ніяк. І, е, наприклад, в Куп'янську е, ти ніяк не сприймаєш тривогу. Вона, ну, музика якась грає собі на задньому фоні. Мене особисто, людина, яка буває на прифронтовій території, я от був на Новий рік триста метрів від ворога. Мене тривожить це сирена у Львові. Бо там воно якось мирне життя, і тут раз треба напрягтися. Я сам напрягаюсь. От чесно, я коли чую там тривогу, ну, для мене трошки смішно, що у Львові там, умовно кажучи, тривога, вона якось, ну, в плані, не те, що прям смішно, це я так перебираю. Просто за рахунок того, що я їжджу, в мене є контраст. Але мене теж це тривожить. Тому я вам хочу пояснити, що у нас трошки різні ці відчуття. І е, в Києві, знаєте, теж, от, наприклад, добре, якщо є е, тривога, нема запусків по... От я граю з дитиною в футбол, просто у дворі. І діти, просто діти кажуть, так, сирена, а що, подивись там в телеграмі, що там е, міг. А, міг, та то і надовго, і не про що. Вони всі розбираються, розумієте? А що в Харкові? В Харкові таке не буває. В Харкові спочатку бух, потім тривога. Ну, умовно, і це не, не, не жодних там ні до кого, це там дуже короткотривалий час до льоту, це дуже складно встигнути спрацювати. Те ж саме там в Краматорську, я думаю, приблизно те ж саме і в Херсоні. То е, от просто хочу вам пояснити, що трошки різне сприйняття у людей, безумовно, але харків'яни більш за, як, затверділи, аніж львів'яни. От я якось, хочете, пошуткую, якщо в мене є ще ефірний час, ви хотіли цю полеміку, я вам її видаю.
Є.
Якось стояв в Краматорську, і, здається, ваш телеканал звертався до мене про включку на вечір. От такий вечір, як сьогодні.
Так було.
Прильот, прильот був вранці. І смішно сказати, що там в Краматорську на той момент сирена була постійно. Я прийшов під цей будинок, під, там знайшов собі фонарь, там було дуже темно в Краматорську, і зараз темно, коли вже темніє, тут дуже не, не працює освітлення з зарахуванням, щоб не висвітлювати нічого. Знайшов собі фонарь, все. І ваш продюсер мені передзвонив, каже, сирена, ми спускаємося всі в цьому, тому, тому через там двадцять хвилин буде або п'ятнадцять. І я стою, думаю, блін, я стою тут, вчора прильот був чи сьогодні вранці, а вся компанія там спускається, я поки чекаю тут, під самим прильотом. І от, але це рівноправно, тому що у нас різне відчуття. У мене там, ну якби та сирена постійно, що мені тепер чекати, поки сирена закінчиться, ми не включимося тоді. От просто вам пояснюю різницю, да? Добрий приклад вам розказав, от умовно.
Добрий приклад. Я розумію, про що ви. Війна в цілій країні, але в, в кожному місті вона сприймається по-іншому.
Так.
Я дякую вам за розмову. Бажаю вам спокійного вечора і ночі також. Глядачам я нагадую, що з нами на скайп-зв'язку був Ян Доброносов, військовий та парламентський фотокореспондент.